Доброго дня, мої шановні глядачі, і сьогоднішнє відео буде при, е, ой, буде на тему магія на вас в повнолуння. Е, зараз такий час, взагалі таке время, такий час, де магія у нас рулить, так? І тому буде два варіанти, яка була магія на вас в повнолуння. Так, перший варіант, другий варіант. Дивимося. Перший варіант, що по вам робили, що ви творяли, творили, так? Як, е, яка робота проводилась, на що, на яку сферу життя вашого, можливо, на вас. О, цікаво. Ну, по-перше, дивіться, тут е, зроблено так, щоб ваше е, мислення, взагалі-то тут робилося на здоров'я, болячки. Тут робилось так, щоб вам не змогли поставити діагноз, по-перше. По-друге, тут головні болі, тут мігрень, тут пробиття всі, всього тіла, так, голова, ніжки, ручки, суглоби, знаєте, нібито на, крутить на дощ або взагалі все болить тіло. І тут робилось на здоров'я. Що хотіли забрати? Захотіли забрати, ну, захотіли забрати ваш ясний розум. Для чого це робили? Так, що мали? Взагалі-то, я хочу сказати, по першому варіанту вам потрібно діагностуватися, тому що а, роблять на те, щоб ви зійшли з розуму, щоб ви були, давайте так, я не знаю, як сказати, сумасшедші, да, з розуму, щоб ви ясний розум не мали, тобто, щоб ви перебували в страху. У вас тут уже крадуть, по вам працюють дуже довго. Ну-ка, ну-ка, покажіть мені, який, е, дуже довго це скільки, який час? Ну, тут, давайте так, більше двох років. Для когось це буде чотири, для когось це буде шість років. Вам не дають вийти. Давайте так, у вас крадуть ваше життя, да? Вашу долю крадуть, вам не дають вийти на новий рівень. У вас просто е, зупинка на зупинці. Тобто ви щось починаєте робити, і вас знову... Е, як, роблять, зупиняють вас по вам, тут роблять е, чорну магію, ну, на вашу долю.
Ну, <clears throat> що хочу сказати, що роблять так, щоб ви думали, так, щоб ваші думки були затуманені тим, що а, це нормально так, як ви живете, що ви хворієте, що ви постійно, тут просто буде а, по здоров'ю, зразу скажу. Здоров... Взагалі-то, по першому варіанту, тут такий варіант, що у вас забирають всі сфери життя. Тобто, дивіться, тут просто потрібно так заглиблено дивитися. Значить, що а, роблять? Те, щоб ви жили в мріях. Це по-перше, щоб у вас було погане здоров'я, у вас забирають ваше здоров'я, у вас забирають вашу щасливу долю, так? Тобто на вас тут дуже багато роботи зроблено, магічної, і це все йде, йде. У мене колись такий був випадок, що до мене звернулися люди, по яку е, людину вибрали, це трішечки я відхилю, щоб ви розуміли, людину вибрали е, для того, щоб на ній тренуватися в магії, так? Тобто ця людина, на ній тренувалися робити підклади, здоров'я, переклади, крадники, так? Це коли крадуть щось, крадник від слова красти, тобто крадуть сущності, і ось по вам, до вас є у людини ключ, так? Тобто ви тут геть зовсім не захищені, у вас немає ніяких захистів, ні родових, нічого, ви відсічені від роду. Тут духовне потрясіння, тут, розумієте, тут грошові, у вас крадуть ваш життєвий ресурс, ваш життєвий ресурс. І тут було відновлення роботи, щоб ви не жили щасливою долею, щоб ви не бачили е, світ ясний, так, щоб ви думали тільки про те, що всі живуть погано, щоб ви не розуміли, що у вас життя повинно бути, як сказати, так, легким. Тобто ви повинні бачити життя нібито як десь там за горизонтом, тільки ті живуть, які, знаєте, це з того моменту, що нібито я недостойна або недостойний, так, щоб у вас було дуже тяжке життя, тобто, щоб від вас від, люди відверталися, щоб соціум, щоб ви з, з усіма скандалили, щоб у вас не було авторитету в людях. Для чого це все робиться?
Щоб вам легко не жилося. А хто це робить? Щоб ви закрилися в собі, щоб ви не хотіли партнерства, так? Або, наприклад, щоб у вас а, це колдовство зроблено так, щоб ви не хотіли сексуальної, а, ніякого сексу з чоловіком, з партнером, щоб ви рядом з собою не бачили партнера, щоб вас відвертало, так? Ну, тобто є та є. Розумієте, тут так багато роботи взагалі-то на здоров'я, зразу скажу, на е, <clears throat> болісне е, життя, тобто на важке життя, на болісне. І тут <clears throat> від двох до шести років все це робиться, робиться, робиться. Таке відчуття, що по вам тренуються. Людина тренується по вам для того, щоб стати магом, щоб навчитися. Фух, дякую, перший варіант дуже важкий, давно в мене такого не було. Другий варіант, аж трішки голова заболіла. Так. Другий варіант. Магія на вас в повнолуння. Чи в повну луну, так, повнолуння. Трішечки від першого варіанта. Перший варіант, відразу скажу, якщо ви вибрали перший варіант, вам потрібно звернутися до вашого майстра або знайти майстра, щоб вас тут чистили. Але ця робота буде, скоріш за все, не тільки повномасштабна, але й декількаетапна. Відразу скажу, тому що, або дивіться, взагалі-то я не люблю загальні відливки на Ютубі, так, тому що щось, <clears throat> щось ви скидаєте, щось інша людина скидає, і тому можна там щось підхва-, підхопити. Не знаю, не люблю, відразу скажу, не люблю, а, можливо, тому що не практикую так. Ось так. Більш скажу, не то, що не люблю, не розумію, тому що так не практикую. Так, другий варіант. Але вам потрібна діагностика, тому що це общого формату відео, але з вами щось програється. Чесно сказати, тут людину просто вбивають і дають їй, давайте так, крихти життєвих якихось радостей, так? Але взагалом то зроблено так, щоб людина відчувала себе по першому варіанту жертвою, і щоб їй було настільки важко жити, так, щоб не було духу, духу життя, тобто доводять людину до суїциду. Так, фух, другий варіант. Так, перший залишаю, другий відкриваю. Другий варіант. О, вам тут працює майстер. Майстер.
Так, зроблена робота вже чекає результату. Людина працює на те, щоб у вас не збувалися ваші мрії, щоб ви не змогли досягти своїх цілей. Зроблено на те, щоб у вас був емоціон... емоційний, давайте так сказати, емоційні качелі, так? І ви втратили, втратили взаємодію зі своїми мріями. Скоріш за все, це другий варіант, це будуть ті люди, які, коли мріють, візуалізують, так? Тобто, коли людина мріє, вона щось представляє. І ви дуже добре по другому варіанту вмієте мріяти і досягати своїх мрій іменно візуалізацією. І тут вам перекривають ваш поток і цього інформаційного поля, тому що ви получаєте свої мрії зверху, так? Тобто зверху, від вищих сил, ви любиме дитя вищих сил. Не, удив... не здивуюся, якщо по другому варіанту ви маєте магічні здібності, але вам тут їх перекривають, мрії закривають, і щоб у вас нічого не збувалося, щоб ви нічого не представляли, не візуалізували, так? І от жили в якомусь болоті. Що по вам ще робили? Закривали ваше бачення, закривали від мрій, від цілей, щоб вон це не працювало. Тобто у вас другий варіант тут, щоб ваші мрії і візуалізація з вами не працювала, щоб ви були, щоб вам вдавалося з, тя, з тяжким ресурсом, так? Тобто, щоб ви не підпитувалися в землі, щоб, давайте так скажу, щоб якщо ви мрієте про чоловіка, то щоб ця мрія не здійснилася, щоб ви завжди були, знаєте, <clears throat> не бачили майбутнього цікавого, а згодні були на те, що у вас є зараз. Тобто, хоч і трішки, але хай хоч так. Для деяких, щоб ви не мріяли про стабільне, гарне життя з чоловіком або з партнером, а завжди хотіли бути в бездуховних відносинах. Як ця робота зайшла? Ну, зайшла дуже добре, хочу сказати. Якщо ви є, щоб ви відмовлялися від своїх шансів, а шанси – це завжди мрії, які стають нашими цілями. Робота зайшла дуже добре, з легкістю, так. Людина тут проводила, має знання і проводила цю роботу на ритуальному виїзді. Якщо ви майстер, то вам потрібно чиститися, тому що на вас перекладають свої кармічні від, В кармічні уроки, так? Тобто, щоб ви були в життєвих уроках і щоб вам було настільки важко, що коли там вам мріяти, так, лягли, щоб легко, лягли і заснули, тобто я, щоб ви навіть боялися мріяти. Тут по вам працював маг, який закривав від вас світле майбутнє. Духи рода ваші. По-друге, вам потрібно, по другому варіанту, звернутися до духів свого роду, до хранителя, щоб вам дали знання, фортуну, так, щоб ваше колесо сансари закрутилося в вашу сторону, тому що, щоб воно почали за вас захищати, тому що у вас тут відсічені ви від роду свого, тобто ви його не чуєте, воно вас не чує. Так, вони завжди за вами, але вам потрібно до них звернутися. Так, звернення. Звернення через вогонь. Ось такі було два варіанти. Якщо звернетеся, то ви почнете або розвиватися магічно, або у вас буде, вас приведуть до... Ой, давайте так, вам вернуть ваше через майстра, який вас почистить, або ви почнете чиститися і розвиватися магічно, тим більше зараз час, коли багато хто просинається. А на зараз перемога за майстром, який по вам працював. А з вами була Тетяна. Найгарніших вам днів та вечорів. До нових зустрічей!